Христос посеред нас. День Господній. Ці два слова ми часто зустрічаємо на сторінках Священного Писання. Здебільшого вони визначають суд Божий. Йдеться про те, що сам Господь має втрутитися в історію існування цього людства. І День Господній зазвичай відбувається в кінці історії людства. Часто ми ще називаємо це іншою фразою «той день». Про це ми читаємо як на сторінках Старого, так і Нового Заповіту. І, зокрема, через <clears throat> пророка Ісаю Господь звіщає нам, кажучи: «Голосіть, бо близький день Господній. Він від Всемогутнього прийде, немов зруйнування». В книзі пророка Йоїля схоже читаємо: «Горе дневі тому, бо близький день Господній, і прийде він від Всемогутнього, мов те спустошення». В цьому же самому, в цій же самій книзі пророка Йоїля в другому розділі читаємо: «Бо прийшов день Господній, бо близько вже він. Затремтіть всі мешканці землі». Тобто у Старому Завіті старозавітні ці тексти говорять про День Господній, часто висловлюючи сенс неминучості, близькості, тобто, що це обов'язково відбудеться. В Новому Заповіті ми називаємо часто це, читаємо як День гніву Бога, як днем покарання та днем Бога Вседержителя. Тобто, всі ці речі говорять про те, що цей день обов'язково настане, день останній. І от, ось як про це написано в Новому Заповіті. Перше послання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ з першого стиха читаємо. «А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі». Коли ми говоримо про день, треба розуміти, що йдеться не про дванадцять годин, чи, скажімо, доба, яка має двадцять чотири години. Йдеться про есхатологічний відрізок часу, який ще по-інакшому в Біблії називається як час великої скорботи. Про це ми читаємо вже із шостого розділу останньої книги Біблії «Об'явлення». Це той час, коли живі будуть завидувати померлим. Це той час, коли люди будуть ховатися в підземелля, щоби не побачити гніву Господнього. І, власне, оцей час великої скорботи – це буде не час покаяння, бо скорбота, як правило, не завжди спонукує людину до покаяння.
А що спонукує людину до покаяння? Слово Боже. Слухання Слова Божого, читання Слова Божого. Саме це спонукує людину до покаяння. Отож, коли ми говоримо про День Господній, коли ми розуміємо, що цей день – це є день гніву Божого, це є відрізок часу, коли Господь проявлятиме свій праведний гнів на тих, хто живе на цій землі, то маємо передусім бути сповнені покаяння, бути готовими до того і за будь-яких обставин належати до числа тих, кого Господь визволить від часу великої скорботи. І ось тому, дорогі во Христі, чому, коли скорбота, не так серце розжалується і немає як такого покаяння? Візьмімо зараз, ми живемо в часі Великої війни. Війна, яка торкнулася практично кожної сім'ї. Але чи ми бачимо загальне покаяння народу? Чи ми бачимо той момент, коли люди розчулюються серцем і прибігають до Бога з покаянням? Я би не сказав. Можливо, в перші дні війни і було щось подібне. А зараз ні. Чому ні? Часто в скорботі серце людини навпаки стає жорстокішим, твердішим і нездатним покаятися. І ось тому, коли ми думаємо, що коли настане той час, коли Господь проявлятиме свій гнів на тих, хто живе на цій землі, що ми тоді будемо каятися, то ми у цьому дуже помиляємося. Тому що покаяння повинно бути до часу гніву Божого. І ось зараз, як каже Священне Писання, день сприятливий. Сьогодні день спасіння. Сьогодні ми маємо всі можливість відкрити свої серця на Слово Боже, прийняти Його і не бути твердим, коли Господь промовляє до нас. Дуже важливо є розчулитися, дуже важливо є покаятися, дуже важливо є перемінити своє життя, адже ми не знаємо, хоча по всіх ознаках спостерігаємо, що світ катастрофічно наближається до Дня Господнього. Тому, щоб бути нам готовими, щоб нам достойно зустріти Господа, ми повинні завжди бути готовими, ми повинні готуватися до цього і найперше готувати свої серця. Тому Господь і називає церкву як свою наречену. Наречена – це та, яка готується до зустрічі із своїм нареченим. Ця підготовка заключається в тому, що наречена має сподобатися нареченому.
Він має бути задоволений нею. І ми, як Церква Христова, маємо готуватися до зустрічі із своїм женихом. І маємо бути готовими, і маємо бути благоугодними в очах Божих. В іншому випадку нас чекає гнів Господній і велика скорбота. Тому поки маємо час, час сприятливий, час, коли кожна людина має доступ до Слова Божого, коли сьогодні кожен із нас може слухати чи читати Слово Боже, коли ми сьогодні маємо можливість слухати проповіді Євангелії, і всі ці слова Божого Письма повинні нас змінювати, преображати і робити готовими до зустрічі із своїм женихом Ісусом Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!